Так, сьогодні я є не лікар, сьогодні я є тато. Я привів цього прекрасного молодого легеня, бо йому вже п'ятнадцять років, у нього почалося ортодонтичне лікування. Покажи. Так. І йому заважають зуби мудрості. І ми їх будемо видаляти зараз, і, власне, зараз, поки вони ще не прорізалися, тому що там ще є стовбурові клітини. І я, як батько, буду голосувати своїми е, майже трьома тисячами євро для того, щоб для свого коханого сина зберегти стовбурові клітини. Бо вони йому потрібні потім на все життя.
Якщо я прокинусь під час операції?
Такого, що як в кіно, що ти паралізований, тебе там ріжуть, тебе болить і ти не знаєш, що з тобою відбувається, такого не буде. Ти будеш мати свободу рухатися, ти будеш мати можливість нам продемонструвати, що тобі щось є незручним.
Скільки відходити після операції від наркозу?
Після наркозу відходити десь півгодини-годину. Буде так взагалі вирваних, ти їх і не запам'ятаєш, і в доту грати не будеш, а так, в принципі, за годинку ти ляжеш спати, годинку поспиш, і потім вже можна і в доту свою сідати грати. Випадок у нього мав би бути досить простий, зрозумілий, але він лікарська дитина. У нього тато лікар, мама лікар, всі тітки і дядьки лікарі, дідусі у нього лікарі, один доктор наук, другий заслужений лікар України. Типу, ну, по-любому щось буде не так. Вообще, точно. Я тільки не можу додуматися, що піде у нас не так. А, і оперує тато.